Всім привіт! Сьогодні буду готуватись до фотозони. Моя задача оцю таку арочку обтягнути плівкою по боках. Маю це зробити такою сірою плівочкою. Плівку цю я вже використовувала, і зараз я буду ставити глянцеву сторону. Так виглядає матова. Я хочу поставити глянець. От чомусь саме з цією аркою проблеми виникають у всіх, завжди мені пишуть, як так можна обтягнути. Ну, я тут складнощів взагалі не бачу. Я беру цілу суцільну плівку, от вона у мене <clears throat> така широченька, бо в мене був каркас тоді, ну, великий. І зараз я просто її зроблю по периметру, всю плівку. Ну, підтягну, я не буду її ідеально натягувати, просто максимально підтягну. Ну, зараз ви все цей весь процес побачите у відео. Звичайно, це можна зробити на локації, але не знаю, як у мене буде по часу, бо такий досить специфічний ресторан. Я не люблю, коли стоять наді мною <laughs> прибиральниці, руки в боки і чекають, поки ти все зробиш. Тому цю арочку я хочу привести вже готову, максимально зроблю кульки. І інша арка у мене буде велюр, тож монтаж буде швидкий. А в такому вигляді от вона у мене якраз прямо так <laughs> ідеально поміщається в машину. Я нічого не виміряла, просто так сталося. Тому зараз я її просто привожу в готовому вигляді. От для таких арок я завжди фіксую спочатку на горі, ну, великою кількістю магнітиків, щоб плівка трималась, не падала, і знизу по центру. А потім я фіксую по боках. Коли натягнеться оця частинка, я фіксую по боках. І вже потім розставляю магнітики по всьому периметру. От я зафіксувала просто магнітиками, плівка в мене вже е, дуже давно лежить, вона прям так добренько пом'ялася. Але то не, то не страшно. Все це розглажується, все буде рівненько. А от на цьому етапі Я маю просто обтягнути арку. І все, зробити гладенько, гарно. Зараз цим і займусь. Я не буду дуже розглажувати серединку, бо вона мені в даному випадку буде не потрібна. Мене цікавить ця частинка до арочки. Да, в мене так вона буде йти. Тобто ці бока я буду розглажувати гарно, а цю вже частинку, ну так собі, трошки порівняю. От зараз позрізала трошки зайвого, далі ще потім позрізаю. Але от саме зараз мені просто треба зробити арочку і все. На цьому етапі ми максимально підтягуємо плівку, наскільки це можливо на магнітах. Ну, от бачите, вже вигляд <laughs> трошки інший. Звичайно, вона пом'ята, але вже більш-менш починає рівнятись. І тепер ми будемо її гріти феном будівельним і ще підтягувати до такого ідеального глянцю. А до речі, зараз зробимо експеримент, бо мене постійно питають, чи можна розгладити плівку феном для волосся. От у мене якраз є фен такий простенький, я його використовую для сушки написів. Зараз перевіримо, бо я ніколи такого не робила. Ну, <laughs> що можу сказати, якщо ви маєте дуже-дуже багато часу, то, можливо, можна спробувати, просто я не бачу, щоб він розглажував такі заломи. І, напевно, це не зможе все ж таки зробити фен для волосся. А зараз покажу ефект від будівельного фену, який, ну, буквально за пару хвилин можна отримувати.
Ну, що я хочу сказати, який в мене вердикт? <laughs> Феном для волосся, я так думаю, що можна зробити матову сторону, якщо у вас багато часу, ви собі там можете гріти потрошку, підтягувати, тоді, може, щось і вийде. Глянець, фен для волосся, особливо плівка, якщо от в такому стані, як зараз, ну, сто відсотків не розгладить, ніяк. Не, не вистачає потужності, тому що коли я прогріла феном для волосся, то плівка, ну, вона майже не піддалася. Да? Отут я почала тягнути її, а вона фактично лишилась на місці. Коли я прогріла будівельним феном, плівочка стала м'якенькою, вона піддалася і одразу натягнулась. Тобто такого ідеального глянцу з феном для волосся ви не отримаєте. Все одно будуть заломи, будуть зморшки, ну, буде не дуже гарно. Просто матову сторону легше розгладити, тому о, можна спробувати. Але якби ціна будівельного фену, вона невелика, тож краще взяти собі фен і нормально працювати, ніж собі створювати головний біль. Ну, трошки я її порівняла, не ідеально зараз. Але зараз я її виріжу, як мені потрібно. І вже боковушечки оці. От вона в мене тут, ця арочка. Я її виріжу і буду вже рівняти гарненько.
Давай. Танці. Ну, тут ми тут
Ну, на таку арку, звичайно, можна зробити такий чехольчик, вирізати з велюру, да, там скласти, зробити викройку, якось пошити. Ну, з шиттям взагалі я не дуже така дружна. От, ну, мені потрібно, тут потрібен глянцевий ефект, тому я роблю плівку. Я так розумію, що трудності виникають саме от в цьому місці, де такий, де прям така арочка йде всередину. Тут треба просто надрізати плівку.
В цих місцях, якщо її буду стягувати, робити невеличкі надрізи. Далі, от в цих місцях, якщо буду стягувати, робити такі невеличкі надрізи. Далі ці надрізи нікуди не підуть. Наскільки ви відрізали, так і лишиться. От, і просто прогрівати, тягнути все. І все вийде. Тут, ну, немає ніяких складнощів, і їх не може бути. Просто, да, трошки ця арка специфічна і, ну, треба на неї трошки часу. Одну сторону я, ну, фактично зробила, трошечки ще треба довести до ідеалу. І зараз роблю ще цю сторону. Ну, отак от вона виглядає. Всі оці отакі от всякі штуки, все це легко прибирається. Плівочка любить тепло, коли ви її нагріли, можете робити з нею що завгодно. Як завгодно її натягувати, і не буде ніяких ні заломів, нічого. Зараз буду прогрівати все до кінця і її рівняти. Ось така виходить арочка. З такою звичайною аркою, я думаю, проблем ні у кого не виникає, як і саме на неї натягнути плівочку. От в такому вигляді каркаси я буду вести вже зібраному на фотозону. У наступному відео ви можете побачити, яка вийде фотозона. Якщо у вас залишились якісь питання, пишіть їх у коментарях і до зустрічі на каналі.